Вітаю, дорогі глядачі Народної думки. Тож, залишилось вісім днів, щоб оформити допомогу, щоб отримати гроші. Потім така можливість буде відсутня. Тож, що це за допомога, кому потрібно поспішити, щоб її оформити, а іншим прям щоб отримати, тому що на отримання також залишилось вісім днів. Давайте детально розберемось, щоб ви не втратили гроші. Зараз про все детально, але перед тим нагадаю, що на каналі Народна Думка ми одні з перших розповідаємо про оформлення допомог, отримання, як це зробити, прямо розказуємо так, що де натиснути. Тому не полініться, потратьте дві секунди вашого часу, долучіться до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Таким чином ви будете в курсі усіх цих допомог, як з ними що робити. І ті, хто перші оформлюють, завжди одним із перших, а то й єдині, хто ті допомоги отримує. Тому, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь, я розповідаю. І так, першого березня останній день, тобто через вісім днів, да, ну, в залежності, коли ви дивитесь це відео, останній день подачі заявки на отримання допомоги так званої зимової єПідтримки, або ще, як її в простонароді називають, тисячі Зеленського. На отримання тисячі гривень допомоги саме через Дію. Потрібно встигнути ті, хто ще думав брати, не брати, вирішував, да, і тут думає, та, була не була, візьму, да. Ну, я не бачу причин, чому її не брати. Там розповідають про якісь читання даних, що там нас читати, я вас умоляю, да? Скільки ти там тих грошей в тих українців, ну, принаймні, я по собі так сужу. Я її, до речі, оформив, це так до слова, але е, саме подати заявку через Дію можна до першого березня. Якщо ви встигнете до першого березня подати, потім гроші там за якийсь місяць нарахуються і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого їх можна буде потратити. А от ті, хто отримують виплати через Укрпошту, відповідно їм і тисяча приходить на Укрпошту, вони в окремому списку, через Дію в них заявка не працює. Їм потрібно прям отримати, ну, не кошти отримати, а щось на ці кошти, тобто потратити їх до першого березня, тому що через Укрпошту трішки інші правила. Якщо ви не встигнете того зробити, гроші просто не нарахуються, або, ну, якщо вони вже нарахувалися на Укрпошту, то просто переведуться назад в бюджет.
Таким чином, <clears throat> потрібно піти у відділення пошти і на ту тисячу або взяти товарів, або замовити ліки, або оплатити комуналку, або виписати газети, або задонатити на зе ес у. Тобто бачимо, що місць, куди ці гроші потратити як через Дію, так і через пошту, доволі таки багатько. Тому не втрачайте можливості, дійте, якщо вагалися і тут надумали, то знайте, що часу залишилося зовсім небагато. Інформація для тих, хто встиг оформити, але ще не отримав, це її презентував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, що гроші поступово виділяються і в порядку черги усім нараховуються. Тобто не переживайте, ні про кого не забули, усім, хто встиг і ще встигне подати заявки, буде виплата. Ще раз повторюсь, що потратити їх потім можна буде через Дію до кінця дві тисячі двадцять п'ятого, через пошту до першого березня. Ще до цієї інформації варто додати, що з першого березня планують масово, тому що вона вже випущена, да, є в багатьох, Дія-картку запускати. Тобто через Дію буде створена єдина картка, щоб не робити цих карток. Є допомога, національний кешбек, ще якісь виплати, всі на окрему карту йдуть, щоб всі ці не робити, вирішили зробити одну єдину Дія-картку, на яку будуть приходити усі е, допомоги від держави. Це як і соціальні допомоги, оформлені вплоть з дві тисячі двадцять першого року, як презентували в Міністерстві цифрової трансформації, да, Михайло Федоров, так і нові, так і усі оці допомоги, які, типу як тисяча, да? Спочатку тисяча була ковідна, тепер тисяча є підтримки зимової, е, так і е, шість тисяч п'ятсот на дітей, так і виплати на книги, до речі, уже на ці карти йдуть, да, тим людям, яким виповнилось вісімнадцять років, держава дає по дев'ятсот сорок гривень на придбання книг. І ще дуже-дуже багато хочу туди допомог підключити. Дав би Бог, щоб підключили і побільше їх давали, да, і отак якась така тисяча, там, хоча б раз в квартал, я вже не кажу кожного місяця, була б дуже і дуже доречною всім українцям, особливо в такий важкий час. Тож також за цим активно спостерігаємо, що то буде за карта, як вона буде діяти, як можна буде з неї гроші тратити і в загальному про всю цю інформацію, тому що це вже от-от на носі. Тож, не втрачайте свій шанс, оформлюйте, отримуйте. Я буду вам про це максимально розповідати, тому не полініться, долучіться, щоб нічого не пропустити. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.